Вітаю в клубі Сімсот. 8 жовтня 1961 року. Літл Рок Арканзас 10 ранку відчинилися двері ліфта, і Кенет Коупленд вперше побачив Глорію шість місяців по тому. Вони одружилися. Сьогодні ця сім'я вже понад 60 років у служінні. Вона завжди була зі мною. Завжди поруч зі мною. Завжди. Ти мені подобаєшся. Останні 50 років церковної історії Кеннет і Глорія Коупленд одні з найвпливовіших християнських лідерів у світі. Майже 60 років вони займаються спільним служінням. Ми поруч, майже 60 років. Більше, ніж піввіку. А як же? У нас не буває сварок. Це ключ до щасливого життя у шлюбі. вам потрібно жити у мирі і не сваритись. Її безумовна любов привела мене до того, що моє серце пом'якшилося для Ісуса. Як і молитви матері Кеннета Вайнети я був єдиним сином. Мама не могла більше мати дітей. вона була дуже милою, люблячою жінкою. вона молилася за свого маленького хлопчика. Я був її проєктом. Вона молилася за мене в день і вночі. Якось я запитав батька про це. Я йшов з дому і чув, як вона молилася. Повертався у першій другій годині ночі. А вона так само молилася. Вона особливо любила молитися іншими мовами в дусі. Вона молилася постійно. Кеннет виріс у християнській родині і ходив із батьками до церкви. мій батько це дещо його слово завжди було неймовірним. У нього було два рахунки: один його, а другий для десятини. І він не міг дозволити собі, щоб божі гроші потрапляли на його рахунок. Вони давали десятину навіть у часи Великої депресії. Моя мама говорила: я бачила, як багато він працював, і навіть додому приносив роботу. Кенет був музично обдарованим. Він співав із популярними місцевими групами. Одного разу я відчув, що Бог мене закликає. Я відчув викриття і заплакав. Вдома я сказав мамі, можливо, я повинен стати диригентом або хористом у церкві. Я вирішив розпитати про це людей в церкві, мені відповіли ні, ми не хочемо, щоб такий босяк представляв нашу церкву. Це поранило мене. Я трохи розгнівався. Я був насправді у люті. Того вечора я поїхав до нічного клубу у Фордворті, який називався підвал. Я сказав християнам я не потрібен, а ось цим людям потрібен і пішов. я не хотів мати з віруючими нічого спільного, мене переповнювали. Гіркота і злість депресія стала моїм способом життя. Я погано спав, коли навчався в школі. Я міг прокинутися серед ночі і поїхати в Боулін, щоб, хоч якось розвіятися, усе тому що я був наповнений ненавистю. Світ розваг пропонував безліч речей, які відволікали від внутрішніх проблем. Він виступав у багатьох клубах в районі Далласа і форт Форт-Ворта. До того ж, він записав хіт. Клятво любові, який потрапив до сорока найкращих. І навіть коли успіх був поруч, він не зміг схопитися за нього. Я вважав себе абсолютним невдахою в усьому. І в такому стані я отримав повістку в армію. Я робив там те саме, що і всі інші, але одного разу мені зателефонував відомий діджей, і запитав. Ти не міг би приїхати на станцію, щоб дати інтерв'ю? я запитав навіщо? Він відповів: ти не знаєш? Ні, а що? твоя пісня потрапила в чарти. Моя пісня клятва кохання потрапила в чарти. Вона зараз у чартах. Ви з Джонні Меттісоном перебуваєте зараз на третьому і четвертому місцях. А я був в армії США Після армії Кеннет опинився в Голівуді. Згодом йому набридла сфера розваг, і він повернувся до Техасу. Мені платили дуже мало за запис. Вони говорили, це хороша домашня пісня. тож за неї не буде закордонних роялті. один із моїх найкращих шкільних друзів служив на флоті. Коли він повернувся, то сказав: «Кеннете, твоя пісня, клятва кохання, це щось? Я запитав Джиммі. А де ти почув її? Він відповів у Токіо. Через багато років я дізнався, що вона продалася мільйонним тиражем. Слава Богу, я не знав про це. Минули роки. це вберегло мене від того бізнесу. Моє серце було не там. Я був покликаний проповідувати. Протягом багатьох років Коупленд роздумував над цими моментами життя. Ставши зрілим християнином, він зрозумів, що молитви його матері направили його на служіння Господу. але в той момент йому не вистачало бачення на життя. Вдома в Техасі він займався продажем літаків в одній компанії і підвищував свою кваліфікацію пілота. Одного разу клієнт познайомив Кенета зі своєю донькою. Тоді в ньому загорілося світло та виникло відчуття дива. 8 жовтня 1961 року. Літл рок Канзас. 10 ранку. Відчинилися двері Ліфта, і Глорія, Джейн, Ніс Волес і Мері вийшли з ліфта. Я сказав Глорія, ти не хочеш вийти на майданчик і подивитися на Літл Рок? Вона погодилася. Ми вийшли туди. Вона поплескала мене по спині. Було таке відчуття, немов я знав її все своє життя. Я відразу закохався в неї. Як кажуть, мене пронизало блискавкою до самих п'ят. Я зрозумів, що не можу жити без неї. Коли все це сталося, я відчув, як гіркота покинула мене. Я почав танути і зрозумів це. На першому побаченні в Rocket Room вони танцювали. До Блевінсона було 40 миль. Коли ми підійшли до будинку її батька, я сказав «Глорія, ти вийдеш за мене заміж? Вона сказала Добре. і увійшла в будинок. А я продовжував стояти там. Я був вражений. А що далі? шість місяців по тому, квітня 1962 року, вони одружилися та переїхали в маленьку квартиру зі складним ліжком і одним журнальним столиком. А їхній кавовий перколятор виконував функції пароварки? Глорія була весь час дуже милою і доброю. Вона піклувалася про мене, доглядала за мною. Це була. Найдивовижніша річ, яка відбувалася зі мною. І сьогодні вона так само залишається найкращим, що трапилося зі мною. Коли мама подарувала йому на день народження Біблію, подарунок отримала Глорія. Вона написала всередині Дорогий Кенет, а потім місце писання. Шукай перед передусім. Царство Божого і правди його, і все це додасться тобі. Вона написала місце писання. Глорія прочитала це посилання на писання, знайшла цей вірш, прочитала його. Вона сказала Мені потрібно дещо, господи. Візьми моє життя і зроби щось із ним. Вона ніколи не чула поняття народитися згори». А я чув, бо був із Баптистської церкви, а Глорія ні. Вона прийняла Ісуса. Я не знав про це, вона мені нічого не сказала. За два тижні Коупленди почали шукати нову квартиру. Мені раптом здалося, що кімната наповнилася славою Божою. Я зупинився і почув всередині кенете? Якщо ти не налагодиш стосунки зі мною, то потрапиш у пекло, синку. Я сказав, я знаю, знаю, що мені робити? І додав: Ісусе, прийди в моє серце. Раптово я відчув неймовірно гучний звук. Гіркота і все інше просто зникло. Я був закоханий у Глорію, але це було щось більше. Тоді я сказав Глорія. Ми не говорили про це. Я поділився з нею своїм свідченням, розповів про те, що зробив Бог. Вона вислухала мене. Дуже уважно, і вигукнула «Алілуя!» і підняла руки. Я сказав, що це означає. Вона розповіла мені про те, що трапилося з нею. Ми обійняли один одного. Нам лише хотілося піти до церкви. Ми не були в церкві, але бачили там людей. Хотіли йти до них. Ми хотіли дізнатися, що там роблять. Ми так зголодніли за церквою. Що це було єдиним, чим ми хотіли займатися дивно, але свідоцтво пілота комерційної авіації допомогло Копленду познайомитися з Орелом Робертсом, одним із найвідоміших проповідників у світі. Зцілення, спасіння та нова сила свідчити, все це йшло від його служіння. Батьки Копленда підтримували фінансово це служіння, а також новий університет Орала Робертса в Талсі, Оклахомі. Вони закликали свого сина вивчати там богослов'я і там же проповідувати. Я подумав, адже це той самий Орл Робертс він покладає руки на людей. Я бачу це. На одному зі служінь бог звернувся до Копленда, показавши видіння про майбутнє. Люди зникли, а він залишився. Люди зникли. Я бачив обриси їхніх фізичних тіл, Але я бачив їхню духовну сутність. Вони виглядали погано, як хворі. їхні голови. Були великими через релігійні вчення. Коли я побачив це, то заплакав. Я не міг стримуватися. Я плакав, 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 плакав і плакав. Я не міг стримуватися. Я намагався розповісти про це, але не міг навіть говорити. Пізніше до мене прийшло слово Господнє. Він сказав: Я покликав тебе для того, щоб зробити щось із цим після вступу до школи богослов'я Кенет, Глорія та їхні двоє маленьких дітей переїхали до Талси. Він навчався в університеті, але мав утримувати свою сім'ю. Кенет зустрівся з деканом, щоб поговорити про можливість працювати і вчитися. Коупленд розповів, що був ліцензованим пілотом, і його відразу ж перевели в офіс Орала Робертса. За два тижні до цього Робертс отримав пророче слово знання, щоб найняти студента з ліцензією пілота комерційної авіації. І тут перед Робертсом опинився Коупленд із відповідними документами. Його найняли відразу ж. Незабаром він став довіреним членом команди Орала Робертса. Оуплінд особисто переживав Божу силу, яка рятувала заблукалих. Він молився про хворих і бачив, як ті одужували. Це був початок тривалих стосунків. Орел став моїм духовним батьком. Я робив усе для того, щоб бути для нього сином. Я в будь-який час робив усе, що він хотів. Купленсерним служив у молитовній команді служіння. на зібрання Робертса приходило безліч хворих і стражденних людей. Одного разу Орел сказав: ми не встигаємо помолитися сьогодні за всіх, за іншу групу молисти. Я сказав добре з радістю. Там були мої батьки і ще 500 людей. Мама стала поруч і поклала руку мені на спину. У першого чоловіка була пухлина розміром із баклажан. Вона йшла від лінії волосся. Чоловік підійшов до мене. І коли я побачив ту пухлину, то відчув співчуття та обурення, я сказав ім'я Ісуса, і пухлина одразу зникла. Моя мама запитала: як це сталося? Я відповів: не знаю. Її просто не стало. Водночас, Коупленд почув вчення Кенета Хейгена про силу і владу імені Ісуса в молитві за хворих. Це була комбінація двох служінь. Я дізнавався про віру від брата Хейгіна і про чудеса від Робертса. Це відбувалося одночасно, і я потоваришував із ними. Я сказав, це моя точка контакту. Я підійшов до однієї жінки і сказав: в ім'я і. Ось усе, що я встиг сказати. Мені здалося, що проричав леви з коліна Юдина. У мене волосся встало дибки. Злий нечистий дух, вим'я Ісуса Христа з Назарету, якому я служу. Прибери руки з Божого майна зараз же. Тьху, вона виплюнула цю злоякісну пухлину з рота, а та продовжувала рухати щупальцями. Вона виглядала як медуза. Я бачив подібні речі у 1968-му Кеннет Кенет заснував служіння Кеннета Копленда. Пізніше отримавши пожертву 5 тисяч доларів. Він купив одномоторну цесну і почав літати туди, де була можливість проповідувати ім'я Ісуса. Я почав з того, що навчився у Кеннета Хейгіна. Це те місце писання, яке допомогло йому піднятися зі смертного дра. Марка 11.23. Майте віру Божу, бо істину кажу вам: коли хто скаже цій горі посунься і скинься в море і не сумніватиметься в серці своєму, але повірить, що станеться за словами Його, буде йому що не скаже. Віра вивільняється через уста. Усе це почалося з наказу, який Бог дав їм у 1968-му – нести Євангеліє всім людям у світі будь-якими доступними способами, включно з телебаченням. Мільйони людей по всьому світу дивляться щотижневу передачу Кеннета Копленда переможний голос віруючого. 30 січня 1989 року Кеннет і року Глорія Копленд запустили свою щоденну програму. Ми не хотіли займатися чимось іншим. Ні, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ми робили тільки наше основне заняття. Я почав перший випуск щоденної передачі. Ми робили по п'ять програм на день. А після першого випуску я був настільки виснажений, що встав і вирішив все покинути. Глорія була в операторській. Тоді вона сказала: добре, я займуся цим. Вона увійшла в студію, сіла і провела щоденний випуск. Вона провела п'ять випусків пізніше. Під час молитви, відчуваючи виснаження і сором, Копленд попросив Господа пробачити його за запальність. Також попросив прощення у своєї команди. Після кількох днів відпочинку він повернувся в студію. Вони з Глорією говорили з глядачами про те, чого вчить Біблія. Майже 60 років мільйони християн зміцнюються завдяки служінню Коплендів. Це Гейл Джекобс. Вона з Лінчбурга, Вірджинія. Чотири роки тому в неї ді. Агностували рак яєчників. Вона пройшла хіміотерапію. Через це в неї виникла невропатія ніг. Вона каже, що сьогодні вранці вона відчула поколювання в ногах. Слава Богу, гейл, пройдіться! Я хочу побачити вас. Так, Алілуя! Вони використовували всі можливості і технології, щоб проповідувати Євангеліє і являти силу імені Ісуса через цілення. Вони ще більше закохані в Бога і один в одного. Залишайтеся закоханими, не сваріться один з одним. Ходіть у любові, тому що віра працює через любов. Якщо віра працює через любов, то диявол постарається зробити усе, щоб посварити вас і контролювати ситуацію. Вам потрібно ходити в любові. Без неї ви не переможете. До того ж, це єдиний гідний спосіб жити. Хто хоче жити у сварках? Не я. Допомагайте одне одному, не принижуйте одне одного, коли вам важко. Не насміхайтеся один над одним, Не жартуйте один про одного. просто кохайте одне одного слова любові. Постійно говоріть слова кохання. Лорі, ми з тобою знаємо, що таке справжнє процвітання. дуже добре. Так. Коли говориш про процвітання, то зазвичай люди думають про фінанси. Але ні, духовне процвітання має бути на першому місці. Народження згори – це найважливіше, що може трапитися з людиною. Ви будете брати участь у найбільшому духовному пробудженні, яке тільки бачила ця країна. Це мій час. Каже господь, віддайте Богу славу і хвалу. Це була історія Кеннета і Глорії Коупленд, ветеранів віри останніх 60 років цього століття. вони божі генерали. Сподіваюся, їхня історія надихнула вас. Можливо, хтось у церкві відкинув вас сказав, що такі босяки їм не потрібні, але Богу. Ви потрібні. Церква може не хотіти вас, а Бог хоче. Він хоче надихнути вас, наповнити вас своїм духом. Хоче, щоб ви були його дитям. Він хоче, щоб ви прийшли до нього, поставили його на перше місце, і коли ви зробите це, то все інше додасться. Ви можете зробити те, що зробили Кенет і Глорія. Вони звернулися до небес і сказали: Ісусе, прийди до мене, будь зі мною. і коли вони зробили це. Він відповів їм. Він відповість і вам, і тоді ви зможете вирушити у велику пригоду. Ви щойно дивилися про пригоду, у якій було безліч чудес. Ви можете пережити ту саму силу. А ті, хто увірував, будуть супроводжувати ці знамення, покладуть руки на хворих. І вони будуть здорові. Ви можете пережити це. Як просто попросіть, він дасть вам. Вам потрібно лише вірити в це, і тоді таке ж відбуватиметься з вами. Ми віримо в чудеса. Ми хочемо помолитися за вас. Якщо ви хочете присвятити своє життя Богу, хочете стати його дитиною, стати учнем. Вам лише потрібно написати нам. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про і теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Джоні прокинувся від жахливого потопу. Рівень води продовжував підніматися. До того моменту, як він евакуювався, води було по пояс. Коли чоловік повернувся додому, то побачив місце справжньої катастрофи. Одного ранку багато сімей у східному Кентукі зіткнулися із затопленням своїх будинків. Я виглянув з вікна і почув шум води. А коли відчинив вікна, вода була вже на сходах. Ми вирішили евакуюватися. Незабаром вода доходила до пояса. Операція благословення прийшла на допомогу сім'ї Джоні та багатьом іншим, щоб у їхніх будинках не виник грибок. Вони зробили велику роботу. розчищали дерева, знімали вологи, утеплювач прибирали мокрі дошки з підлоги, і ліноліум. Що у мене лежав у ванні. У Джоні була страховка на випадок потопу. А завдяки операції благословення його сім'я незабаром змогла повернутися додому. якби ви не прийшли, було б набагато важче. я ціную вашу допомогу. завдяки Божій милості та підтримці партнерів операції благословення. Наша команда волонтерів допомогла багатьом у східному Кентукі. Я вдячний операції благословення. Господь благословив нас. Якщо ви партнер клубу 700, то теж взяли в цьому участь. Це один із безліч прикладів того, що ви робите у житті нужденних людей. Я хочу подякувати всім, хто вже з нами. Якщо ви приєднаєтеся до нас, то зможете змінювати ситуацію у всьому світі. А ви можете зробити це у себе вдома. Для цього потрібна зовсім невелика сума, або просто молитва. Стілення Звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді: стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм Сібіен Еммануїл. У нас є запитання. Перше від дорін. мій друг називає себе християнином, але каже, що це не зобов'язує його відвідувати церкву. Чи знаєте ви вірші з Біблії, які говорять про те, що потрібно ходити в дім Божий, щоб поклонятися Ось що написано до римляндово ні, це написано до євреїв. Будемо уважними один до одного, заохочуючи до любові та добрих справ. Не будемо залишати зібрання свого, як у деяких є звичай, але умовляти один одного і тим більше, чим більше бачити наближення того дня. Послання до євреїв 10, 24, 25. у сучасному світі. Ми стаємо все більш ізольованими. Це Церква, це еклезія, тобто зібрання покликаних. Коли ми збираємося разом, ми підбадюрюємо один одного, виявляючи любов. Це чудова річ. Ви можете прочитати це місцеписання і сказати: якщо ти християнин, то маєш бути частиною еклезії. А закінчимо ми зі словами: будьте постійні в молитві, пильнуючи в ній і з подякою, будьте благословенні.